Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року, двадцять два двадцять два. Знову так випало. Ну що, зима у нас тимчасово закінчилась, сніжок розтанув. Получається така картина, що після вчорашнього дощу снігу вже в нас нема. Ось так мають вигляд вкриті виноградні кущі. Друзі, хочу розказати все-таки і показати з приводу того, як я вкриваю кущі. Це у мене тут два способи. Тобто вкриття тунельне і вкриття землею. Так як ви бачите, ось я тут укривав свої деякі кущі землею і трішки більше половини вкривав тунелями. Ну що, розкажу за землю. Перший спосіб — це укриття землею. Друзі, коли ви обрізали свої виноградні кущі, ви змотали лози на кущах, пригнули до землі і засипали просто землею. Тільки є тут одна тема. Коли будете засипати, не прищіпляйте нічим до землі. Тобто скоби, які у вас будуть, ви не використовуйте. Для того, щоб нагнути лози, е- і щоб вони нормально були, ну, як то кажуть, тимчасово пришпілені до землі, щоб було удобно насипати землю, то я використовував прості вила. Вилами взяв, отак вила встромив, і все, лози лежать зверху на землі, і потім беру по краям землю, засипаю. Потім вила витягнув. Получається, що те місто, там, де були вила, також дозасипав, і все. І так ідуть ось у нас в ряд. Там, там, де менші кущі, там менші, получається, куски землі насипані. Де рядком, то рядком. Засипається приблизно десь сантиметрів десять, цього буде вдосталь. Ну, друзі, якось так. З приводу цього укриття ми не використовуємо, е, як то кажуть, матеріал, який ми купляємо. Тобто це безкоштовний матеріал і це безкоштовне укриття, але трудойомке. Тобто я в тому розумінні, що якщо у вас там десять-п'ятнадцять кущів, ну двадцять хай, то їх можна вкрити землею, але якщо у вас буде виноградник до ста кущів, то я вважаю, що оцей спосіб буде набагато кращий.
Друзі, я вам зараз розкажу і покажу з приводу другого способу укриття. Це йде тунельне укриття. Що і як, за чим я роблю. Так як я вам і говорив, я залишив ось тут, виходить, один кущик, який у мене самий перший посаджений, це йому вісім років. Це сорт винограду Снігір. Дивіться, получається така тема. Я лози нагнув з одної з другої сторони. Ось де скоби, скобами прищепив на одну і на другу сторону. Потім, виходить, беруться такі ось дуги з арматури, ну не дуже товсті, розставляються приблизно через там шістдесят-сімдесят сантиметрів, отак, вдоль куща. Зверху натягується поліпропиленова отака ось вірьовка. Ось така. І потім уже можна класти плівку. З приводу плівки, яку краще використати. Але ще хочу сказати, друзі, таку тему, що перед тим, як ложити плівку, потрібно не забувати про те, що є і можуть бути в тунельному укриттю гризуни. І їх потрібно чимось підкормити, щоб вони не їли наші виноградні оці бруньки. Тому що гризуни — це зазвичай миші польові. І вони, якщо попадають в тунель, немає ніякої принади до неї такого плану, то вони виїдають бруньки, самі бруньки і все. А лоза, в принципі, ціла. Колись у мене було таке, я не положив, і трішки вони мені попсували, як то кажуть, кущі. Не критично, але випади були. Я ось кладу отакі ось пакетики. Називається крисина смерть. Дивіться. Ось, положив, а потім уже після цього всього накриваю плівкою. Якщо у вас буде плівка приблизно сто мікрон, а саме лучше від ста мікрон, ну десь сто двадцять мікрон, то можна використовувати плівку в односталь, тобто одним шаром. Якщо плівка буде тонша, то використовувати потрібно в два шари. Ось бачите, ось де тут виходить край і на тій стороні край. Це воно так ось йде.
Так що, друзі, така тема. З приводу того, якою плівкою краще вкривати, чорною чи білою. Ну, я хочу сказати таку тему, що чорна плівка — це є саме краща плівка при вкриттю. Тобто, коли у нас в березні місяці сонечко не тільки світе, а й починає пригрівати, то під плівкою в наших тунелях може образовуватись конденсат, може образовуватись гаряча капсула, я так називаю. Ось ця прозора плівка. Я говорив, що я її поміняю, але е, так як не вийшло, то не поміняв. Е, до речі, з приводу плівки, у мене вона, оця плівка, ота, ота, ну, більшинство вся плівка, яка тут знаходиться, у мене вона вже служить шостий рік, так як я ці кущі вкриваю шостий рік. Якщо ви візьмете плівку від сто мікрон, а краще, я ж кажу, сто двадцять мікрон, то вона вам прослужить, ну, років десять це точно. З приводу оцих дуг із арматури, вони вам прослужать набагато більше, вони, як то кажуть, є і є, нічого з ними не трапляється. І все-таки, щоб не було у березні місяці у вас проблем на всьому винограднику, і ви в березні місяці не відкривали по сто раз свої кущі, то краще використовувати чорну плівку, тому що вона не пропускає е, ультрафіолет. Тобто сонячні лучі е, вона не пропускає. І виходить, що вдоль ряда, отак, отак вдоль ряда, у нас не прогрівається земля і кущі не стартують раніше часу. Якось так. Можна відтягнути приблизно термін відкриття до середини травня місяця, якщо буде укрито чорною плівкою. Якщо ж у вас виноградні кущі будуть укриті білою плівкою, то це потрібно буде повозитись. У березні місяці потрібно її буде приоткривати, потім е, на ніч закривати. Щоб не було, у нас виходить під цією плівкою е, капсули, як я казав перед цим, щоб не було оцієї гарячої капсули. Во. І щоб кущі наші раніше терміну не пішли в ріст, тому що, виходить, Десь із середини квітня і до початку травня місяця у нас іде така не дуже гарна погода. Тобто можуть бути заморозки, і якщо кущі підуть раніше терміну в ріст, то вони можуть просто-напросто вимерзнути. Така картина. Хоча я хочу сказати, в цьому році я трішки повозився, відкривав, закривав, а потім в один час укрив і не розкривав більше неділі. У мене, виходить, отакі були вже побіги тоді, коли вже були заморозки. Я їх накрив наново. Потім, коли вже потрібно було підв'язувати, вони вже тут у мене, виходить, виросли ще більші. І десь при підв'язці вже були е, самі оці е, побіги, так скажемо, десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. А коли я відкривав кущі, які були під чорною плівкою, то вони, виходить, були, ну, як тільки відкриті, наче ось у березні місяці. Тобто по, брунька сама, вона не пішла в ріст. Ну і тим самим ми відтягнули час і без усякої волокіти, виходить, пройшли заморозки, і наші виноградні кущі стартанули і пішли в ріст. До речі, з приводу того, коли укривається виноградник тунельним укриттям, то, виходить, потрібно брати края, залишати більші і вкривати, доповнюючи їх. Якщо, так як у цьому році у нас зима якось вона раніше настала, тепер знову трошки на осінь перевалило, потім знову, як то кажуть, зима вже буде і по календарю. І так, то я вже оці ось торци, я їх так називаю, закрив повністю і все. Вже відкривати не буду. Але є така тема, якщо ви трішки там на неділю часу раніше вкриваєте тунельним вкриттям, то оці бока поки що не закриваєте до того, поки не настануть уже заморозки, які будуть триматись в подальшому і буде мороз тільки-тільки, як то кажуть, додаватись. Ось отут так воно все виходить на тій, на тій стороні.
Отут. У мене отут, друзі, виходить така картина, що це кущ винограду Scarlet Royal, і я сюди навішав прививок. Ну, тобто як, робив прививки. І у мене виходить, що тут прививки якраз виходять туди, туди трошки більше. І по нестандартній формі я дуги зробив трошки вищі, і виходить такий ось у нас перекос, типа бугорком. І воно, і воно ось, бачите як, бугорок, потім вони сходиться і все. Тут також укрито двойною плівкою, все як положено. Ну, якось так. Бока також закриті на ту сторону і на цій стороні. До речі, ще хочу додати, що оцю плівку я положив у цьому році сюди. Це вона у мене весною була куплена, виходить, я брав на шкілку на виноградну на три ряда, але в мене було шкілки тільки два ряда. І якраз оцей ряд, щоб мені перекрити, доповнюючи, то я використав оцю плівку. Ось. Тут виходить сто мікрон, і я її положив в односталь. Чисто чорна така плівка, сама файна. Буду переходити на таку плівку, буду повністю, якщо що, то закупляти, і буду переходити на чорну плівку, тому що не хочеться возитись за цією білою. Потрібно розкривати, вкривати по триста раз і, і все. Така картина. Так воно ось іде на ту, на ту сторону. Ось ряди. Це тут у мене кусок не хватив, не хватило, так прийшлося вкрити трішки, додав чорної плівки. А під низом, бачите, біла. Ну, якось так. Там земля, землею вкрив. До речі, там он пару кущів буду прибирати, не потрібні. Ось на цій стороні я її так закотив сюди. Ось. А так вона ось має вигляд такий. Це сто мікрон. Файно. Це мене просто тут кусок трішки більший залишився, щоб не різати. Я положив, тут виходить двойна, а тут одинарна. І все. Так що якось так.
Що у нас там? Чи закрито все? Так, тут також все закрито. На цій, на цій стороні. Отак воно все і йде. Зараз ще там закриємо. І все. Якось так. Так що, друзі, отаке укриття двома способами. Ну що, друзі, бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Будьте здорові і з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, все в нас буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.